Хей, мене звати Яр. Розкажу, що таке висячі рядки та як їх позбутись. Три зовсім різні способи. Це відео було цікаво готувати, бо воно не тільки про роботу в програмі, а про те, як форматувати текст. All the good stuff. Висячий рядок – це один рядок на початку сторінки, коли решта абзацу залишилась на попередній. І схожа ситуація – один рядок в кінці сторінки. Можна сказати, що два рядки або більше сприймаються як частина абзацу, а от один рядок окремо і виглядає трохи дивно, і читається важче. Хочу зауважити, що в інтернеті це може називатись правилами верстки, але це скоріше рекомендації, ідеї, як підійти до набору тексту. Цих рекомендацій чимало, і які саме використовувати залежить від ваших естетичних вподобань. А, і ще одне. Якщо абзац складається з одного речення, нічого робити не потрібно. Це повноцінний абзац. Отже, я додав текст до макету. Переглядаю, помічаю цей рядок. Що тут можна зробити? Можна змінити налаштування тексту так, щоб ця сторінка починалась з двох рядків, або навпаки, щоб цей рядок перескочив на попередню сторінку. Виділяю абзац, збільшую tracking, відстань між символами. Цей абзац став на один рядок більше, а нижній перескочив. Або навпаки, зменшую tracking, тепер ця сторінка починається з нового абзацу. Що тут можна зауважити? Tracking треба змінювати помірно, інакше букви будуть надто близько і абзац буде виглядати темнішим за сусідні. Отже, збільшив tracking. Тепер на початку сторінки два рядки. Але з'явився новий висячий рядок в кінці сторінки. Змінюю tracking для цього абзацу. Спрацювало. Але з'явився новий висячий рядок тут. Який тут можна зробити висновок? Треба дивитись на кілька сторінок та приймати рішення, де краще додати, а де прибрати рядки.
І тут час згадати про наступний метод. Бо якщо проєкт великий, виправлення висячих рядків може зайняти цілу ніч або декілька, а після чергових правок текст може з'їхати, потрібно буде починати знову. Тому це краще автоматизувати. І це дуже просто зробити. Переглядаю макет. Отут висячий рядок. І отут. Відкриваю панель стилі абзаців. Це стиль для тексту, це заголовок. Двічі клацаю. Keep Options – тримати рядки поруч. Це все, що потрібно зробити. Перевіряю. В цьому контексті Keep означає тримати разом. Два рядки на початку абзацу, два рядки в кінці. Тут є ще одна цікава функція. Буває, що заголовок опиняється в кінці сторінки, а текст на наступній. Краще зробити так, щоб текст ішов одразу за заголовком. Або щоб хоча б два рядки були на тій самій сторінці. Цього разу відкриваю стиль заголовку. Keep Options 1, 2. Тепер після заголовку завжди йдуть хоча б два рядки з наступного абзацу. Ну і нарешті, буває, що треба просто покликати редактора на допомогу. Це не спрацює для книги, бо там не можна змінювати текст. А от коли ви працюєте над журналом або газетою, варто пам'ятати, що редактор на вашому боці та має суперздібності, може змінювати текст. Буває, що фрагмент тексту важко відформатувати, і краще звернутися до редактора та попросити переписати. Зміст залишиться, а кількість слів зміниться. Якщо знаєте інші способи, пишіть в коментарях, будемо розбиратись.